Друзі, хочу вам розказати про мою нову сумку і чому вона трошечки кривувата виглядає тут. Ну, по-перше, я її в'язала з трикотажної пряжі. Я не знаю, чи є така е, е, трикотажна пряжа в Україні, але е, в Болгарії я її знайшла. Називається вона Bon Bon Bouquet. Букету, зараз вам етикетку не знайду. Ось так ось виглядає пряжа, точніше, ось вона виглядає в такій бобінці, можу, не знаю, наскільки це бобінка, в такій бобінці, коротше, вона виглядає, і тут на е, триста, скільки? На триста двадцять п'ять грамів, чи то двісті метрів, чи то скільки. Я просто тут <laughs> трішечки так здерла штучку, але два нуля, чи то двісті, чи то сто метрів. А в мене на сумку пішло десь приблизно, може, півтора моточку. І з це у мене було два зелених, а, два зелених моточку, і в мене ще ось тільки приблизно залишилося, але це такі залишки, що з них навіть брелок не зв'яжеш, тому з них нічого не зробиш. І що я зробила? Я зробила сумку і ось такий проектний кошик, тобто я коли його в'язала, я не знала, що я його буду використовувати. А зараз, що я вам хочу сказати, я їм користуюся, ну, кожен <laughs> день у мене тут лежать мої проекти недов'язики. Їх у мене багато, але у мене зараз челендж дов'язую, не дов'язую, тому дивіться в шорцах, вони там останні відео. А, і що хочу сказати, дуже вмістка, і я тут порахувала. Ось у мене є таких, така бутилочка води, це у нас пів літру, а, якби шість бутилок, це три літри води, а, по пів літра поміщається тут сюди. А що головне у мене було, коли я в'язала, то треба було обов'язково, щоб у мене а, сюди поміщалася бутилка води, там телефон, портмон, е, портмонець болгарський. А, коротше, знаєте, вся, <laughs> всяка така, а, всякі такі а, мілочовочки, і в ідеалі <laughs> ще яких, якийсь то маленький а, недов'язок, <laughs> скажімо так. І ви знаєте, думаю, ця сумка буде виконувати свою функцію. І що я хочу сказати, я сюди карабіни ось не прикріпляла взагалі. А, я купила на Тему ось таку супер просто ручку. А, купила ручку і все. А, час вже закінчується, тому до наступного відео.